Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса в п'ятницю. Посередині пасьянса ми ложимо карту Надія, як завжди. А також у нас п'ять варіантів, і ми розпочинаємо. Ви собі маєте обрати один. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Перший варіант. Минуле, багатство, ізобілія. Тепер, вдача та щастя. Майбутнє, хлопоти, а також хвороба, порада, якісь порозуміння та з'ясування стосунків. Звертайте увагу на те, що коли вам дано одразу все, то треба це якось розподіляти, а не так, що, наприклад, отримали, профукали і потім хвороба, удар. Другий розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле. Карта надії. Зверніть увагу, це виконання бажань. Другий розклад, хто обрав. Тепер закоханий. На потім хвороба, а також якісь клопотання. Порада, багатство і ізобілія. Третій варіант. Третій варіант. Минуле. Тепер. Майбутнє. Порада. Минуле. Неочікувана радість. Тепер вдача та щастя. На потім багатство, а також ізобілія. Порада, кохання. Зверніть увагу, жити треба не тільки матеріальним, а також і духовним. Кохання до цього стосується.
Я маю на увазі, коли вам доля дає кохання, а ви продовжуєте працювати і робити кар'єру. Але це, звісно, ваша особиста справа. Четвертий варіант. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, трохи грошей, тепер, надія. Зверніть увагу, виконання бажань, дві карти надія, четвертий варіант. На майбутнє, подарунок, нагорода. І порада, ворог, якісь збитки. Зверніть увагу, для того, щоб у вас не було ніяких збитків, все ретельно перевіряйте і не довіряйте всім попало людям. Тому що зазвичай у вас, як ви бачите, у вас всі карти добрі. Головне не розслаблятися і не бути безпечним або легковажним. П'ятий варіант. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, трохи грошей, тепер якісь неприємності, попереду закоханий. Якщо ви чоловік, то ви можете закохатися і зустріти своє кохання. Порада, неочікувана радість. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось п'ять варіантів поради для кожного варіанту, а ви для себе, котрий ви обрали. Перший варіант. Карта Колесниця – це дуже гарний успіх, це рух вперед, успішний рух. Головне вам тільки взяти всю відповідальність для того, щоб все це було корисно для вас та для ваших подій. Другий варіант.
Карта Маг, знову ж таки, старший аркан. Він каже про те, що ви все зможете реалізувати, все, що вам необхідно, все, що ви запланували, але вам знадобиться докладати до цього особисті зусилля. Можливо, ніхто не буде допомагати, або допомога буде помірною, але карта Маг – це ви особисто самі маєте це все зробити. Третій варіант. Карта Ієрофант, знову ж таки старший аркан. Зверніть увагу, друзі, на духовність. Якщо ви, наприклад, більш були акцентовані на матеріально, зробіть комусь допомогу, можливо, літнім людям або тому, хто в цьому потребує. Можливо, ось цю, тут тваринки, якомусь притулку для собак або котів. Тому що це старший аркан, це дуже важливо для вас на цьому тижні. Четвертий варіант. Принцеса Пентаклів, королева Пентаклів. Це карта навпаки матеріальна. Вона несе добре здоров'я, а також фінанси, зростання фінансів та прибутки. І саме тому звертайте на це увагу, ці питання будуть важливі для вас на цьому тижні. І ще один варіант, п'ятий. Четвірочка мечів. Ця карта каже про те, що у вас можуть бути якісь стан або депресії, або якісь сумніви, якісь хвилювання. Зверніть увагу на те, що все нам дається для якогось досвіду, набуття досвіду і для того, щоб потім ми були більш успішні в своїх справах. Ось такий, друзі, для нас вийшов розклад на п'ять варіантів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас на перегляди моїх інших відео та завжди рада бачити вас на своєму каналі.